Вітаю, вельмишановне панство. Як то кажуть, дякую святій Галичині за бограч і банош, а Харкову за піцу з буфета. Тому сьогодні у нас по плану приготувати смачний бограч. От. Скажу чесно, це мій найулюбленіший рецепт і страва найулюбленіша. Чому? Тому що це різноманіття овочів, м'яса, це пряне, спеції, це дуже нажористо, дуже смачно. Тому тим більш зараз сезон, овочі не такі дорогі, як, наприклад, взимку. Взимку цей бограч не звариш, тому що це пов'язано з тим, що бограч взагалі має бути на ватрі. Тому сьогодні ми приготуємо справжній гуцульський бограч. Рецепт абсолютно простий. Що нам знадобиться? Це 5-6 перчин солодких, 5-6 томатів, 3 цибульки, 4 моркви, один гострий перчик чилі і десь кілограма, кіло 200, кіло 300 свинючки нашої. Це може бути різне м'ясо, хтось полюбляє з ребрами робити, міксувати там ребра, ще щось. Я взяв полядвицю, звичайно, у нас тут кіло 300, порізав з маленькими шматочками, тому що у нас тут і діти будуть їсти, все інше, щоб такого жирку такого не було, то у нас буде більш пісне м'ясо. Відповідно, спеції, картопелька і сало. Більш детальний процес ми будемо вам зараз показувати, як ми це все робимо, що за чим йде. Тому не перемикайтеся, слідкуйте. Зараз більш детально про приготування бограчу в Харкові.
До речі, якщо ти крафтовик, дистилер або винороб, приєднуйся в наш телеграм-канал Алкокрафт. Там ти знайдеш багато всього цікавого, поспілкуйся на теми сироваріння, виноробства, дистиляції, ректифікації і так далі. Приєднуйся. Дмитро, що скажете?
Це дуже смачно. Чи то ваша підготовка, Константин, з усіма продуктами, з нарізкою, з рецептом, чи то атмосфера сьогоднішнього дня, чи то...
Чи то запивка, горілка?
Ну, горілка ж тільки зараз з'явилась. Були то дистиляти, да, і мацерати, і інша дегустація. Горілка, да, як гастрономічна пара, ну, має бути до бограчу. Але я думаю, що потім повернемось. Чи можна це казати <laughs> людям, а повернемось, да, до дистилятів. Але дуже, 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 дуже смачно. І це цей вічний конфлікт, да, коли дуже, дуже занадто гаряче, а вже хочеться їсти, а треба чекати.
Та не їсти ж тобі хочеться, а закусувати.
Як? <laughs> Може і так, а воно гаряче, і оця драма перших хвилин, але і аромат, да, і ці, ну, дуже вийшло, дуже вийшло. Дякую вам за підготовку, за приготування і за те, що нам за цим столом всім смачно, святково і душевно.
Я навіть не знаю, що краще, сам бограч чи рецензія пана Дмитра.
Да, рецензії пана Дмитра безцінні, я думаю. Я думаю, що ми в наступних відео про дегустацію обов'язково маємо мати з собою ще й пана Дмитра.
Мені буде дуже приємно, якщо покличете, а то що то мої дегустації вночі <laughs> вдома на кухні. Буду з радістю, да. Доєднаюсь з радістю. Всім смачного.
Дякую.